Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Нарешті ринок став більш активним. Перші дні звітного періоду багато акцій у нас йдуть в шорт. Сам індекс SPY у нас поки в ренджі і немає суттєвих рухів, проте цікавих ситуацій досить багато, і сьогодні розглянемо декілька з них. Перша акція сьогодні це CMCSA, денний графік, вихід із ренджа. Всередині дня у нас акція повільно сповзала, і перед обідом у нас сформувалась перша невеличка проторговка на лоу дня, в якій ми могли вже розглядати точку входу першу з мінімальними ризиками і мінімальним об'ємом, але для впевненості потрібно було дочекатися наступної проторговки, яка в нас вже сформувалася о 12:30, 12:45. І вже в цій проторговці ми могли більш сміливо заходити в позицію. Орієнтовно це було б там 42,62 і стопом там 42,74. То невеликий стоп. Перша точка для виходу у нас була б 42,50. Це дуже близько, проте от кругла цифра, ми повинні були б дивитися, як акція буде на неї реагувати. По факту у нас акція просто пройшла цю цифру і полетіла далі вниз. Наступною у нас точкою для виходу було б 42.00. Акція не досягла, лоу був там приблизно 42.16. По п'ятихвилинному графіку, якби ми виставляли стопи, то ми б виходили в 42.25, 42.30. Тобто при ризику 15 центів максимум ми могли забирати 40 центів. Акція по всім критеріям підходить для скріншоту. Хороший приклад спокійної, акуратної, повільної акції, в якій можна було вчасно знайти точку входу і набрати навіть позицію. Ще один приклад шортової акції, компанія NextEra. Денний графік у нас також це вихід із широкого ренджа. Всередині дня акція у нас трошки намагалася зростати, але там після 10 години також у нас досить різке падіння почалось, і акцію повернули знову в ціну відкриття. Перший сигнал, коли ми цю акцію повинні були виділити в окремий лист приблизно 10:15, це от була така невелика проторговка після падіння, приблизно там в ціні відкриття сьогоднішній. Після оновлення свого лоу дня І формуванню ще одної проторговки ми вже тут могли після 10:45 розглядати її на вхід. Не було ідеальної точки, проте денний графік плюс ось ці невеликі дві проторговки давали нам право на те, щоб мінімальним хоча б об'ємом заходити і очікувати, як себе акція буде вести далі, можливо, сформує там більш чітку і вузьку проторговку, в якій вже можна буде спокійно заходити в шорт. Але цього не сталося, акція досить таки активна, досить таки різка, плюс це шорт, і, як правило, шорти нам не дають там тривалих красивих проторговок, щоб в них набиратись. Шорти в нас завжди більш активні, тому акція у нас просто злетіла нижче. Якби ви тут зайшли там тільки там 50 або 100 акцій, це було б повністю нормально, тому що все-таки ризики тут були присутніми. Як варіант, там 59.30, якби заходити, то 59.50 треба було б стоп ставити, ну і розраховувати так, там першою там 59.00 цифру. Досить жваво пройшли, але був відкат цей на 20 центів, тому тут навіть можна було б і десь по 59, якби ви 59.01.02, наприклад, переставили стоп, то вас би і вибило. Хоча по 5-хвилинному графіку ви б тут висиділи. І наступна ціль була б десь 58.50, яку також швидко б досягла акція. І тут можна було ще далі сидіти і навіть висидіти до 58.00. От приблизно тут ви, скоріш за все, вийшли вже от після 14:00, вас би точно збило, навіть по 5-хвилинному графіку. Основним індикатором це був денний графік і ось ці невеликі проторговки на лоу дня. Але в цій акції дуже гарне було співвідношення ризик до потенційного прибутку. Ще один непоганий приклад — це акція UAL. Тут були невеликі ризики, але і прибуток був би не дуже високим. Денний графік у нас це третій день падіння. Всередині дня там, з 11:00 до 12:00 формувався рендж на самому лоу дня, після пробиття якого ми могли очікувати точки входу. Так і відбулось, був ще один рендж після оновлення лоу дня, в ньому можна було лімітами намагатись там по 38.10 входити в позицію.
Очікувати там першу ціль для виходу там 37,50. Але цього не сталося, і ми б виходили по 5-хвилинному графіку. Ймовірніше за все, це от було б близько 15:15 і в ціну 37,85, 37,90. Акція йшла також спокійно, виважено, але бачимо, що вона не пройшла багато. Проте точка була по стратегії, і її не можна було пропускати. Єдиний момент, що от акція вже у нас третій день падіння, і можна було на це зважити, що от могла акція вже видихнутись, і ми багато в ній не заберемо. Наступний приклад — це вже акція в лонг. Денний графік — це наш вихід із ренджа. З самого ранку акція зростала, і тільки після обіду в нас були точки входу. Перший сигнал, що в акції можливо буде адекватна точка входу, був от приблизно 13:50. Це от досить таки вузька проторговка, після якої ми могли очікувати формування наступних проторговок із входом в них. Так і сталося. Вихід із цієї проторговки і в цілому досить широкого попереднього ренджа, бо у нас була ще одна вузька проторговка біля хай дня. Це могла бути наша перша точка входу. Після цього акція оновила свій хай дня і сформувала ще одну вузьку проторговку, в якій можна було добирати позицію. Тобто тут умовно були як мінімум дві точки входу, і в будь-якій з них було правильно зайти. Тут все залежить від вашої впевненості і досвіду торгівлі подібних формацій. Оскільки акція досить дорога і тут немає вузьких стопів, тому ви могли очікувати от прям третьої точки, що вже заходите максимально впевненим в акції. Вхід міг бути от 106,65 і стопом 106,40, 106,45. Перша ціль була б 107,00, але ми бачимо, що акція на цій цифрі не давала якихось сильних відкатів, і ми б легко сиділи далі, але от до 107,50 наступної цілі акція не дійшла, і ми б, скоріш за все, вийшли по 5-хвилинних свічках приблизно там в 107,10. Тобто тут також 20 центів присутній ризик, забрати в акції можна було порядка 50 центів. Це в найгіршому, так скажемо, випадку, коли ви не розвивали позицію і зайшли вже в останній момент. Для того, щоб максимізувати прибуток в подібних ситуаціях, нам і потрібні скріншоти. Тобто після того, як ми зафіксуємо акцію, ми її розбираємо, шукаємо оптимальні варіанти, як можна було проторгувати її, в яких точках вже можна було Починати набір позиції і в майбутньому, коли нам подібні акції з подібними патернами трапляються, ми досить таки професійно їх можемо торгувати і масштабуватись в подібних ситуаціях. Ось такі у нас сьогодні були акції. Чим більше досвіду в трейдера, чим більше він бачив ситуацій, торгував їх і розбирав, тим більші в нього шанси отримати максимальний прибуток із ситуацій. Ситуацій поки що не так багато, тому їх треба використовувати по максимуму і максимально викладатись в кожній акції, яка формує зрозумілі патерни, зрозумілі точки входу. Тому продовжуємо працювати, робити скріншоти, аналізувати їх і прибутково торгувати.